24 лютого 2022-го російські окупанти розпочали повномасштабну війну проти України. У перші години вторгнення ворог уже був на околицях Харкова, нещадно обстрілював місто, руйнував житлові будинки, навчальні заклади, інфраструктуру, але усі ці люди завадили планам загарбників. Зупинити звичне життя у Харкові, залякати містян і змусити їх підкоритися російському агресору так і не вдалося.
25 февраля я вже був на роботі і виконували свої обов'язки.
Навіть і не думав покинути Харків та поїхати, бо кожен у той момент мав тримати надійний тил, поки військові захищають місто, упевнений Володимир Семененко.
Не бояться тільки дураки. Звісно, було страшно. Тому що було і ззаді, і спереду, і збоку, і зверху, все було. Наші хлопці там під Бахмутом, їм в Херсоні, в Запорожжі, їм ще хуже було. А ми, ну так. Так що діватися нікуди. Внуків треба оберігати.
Двірники, водії громадського транспорту, працівники Харківводоканалу, ХТМ, енергетики, газовики та інші комунальники щодня працювали під вибухами та обстрілами. Завдяки главам районних адміністрацій вдалося координувати їхню роботу та не допустити паніку і хаос. Кожен був на своєму місці і, запевняють, готові до будь-яких нових викликів.
Я хочу вам особисто від себе, від наших військовослужбовців сказати слова дякую. Дякую за те, що в перші дні війни, коли ми виїжджали, ми не бачили побитої техніки цивільної. Дякую за те, що після ракетних ударів я особисто практично не бачив зламаних будівель, тому що все було очищено. Я тільки вчора повернувся з міста Бахмута, але не хочу розказувати деталі, але є що ще розказати і є що там побачити. Але повірте, харків'яни найкращі, комунальники найкращі, наш міський голова найкращий.
У перші дні війни було надзвичайно важко підтримувати злагоджену роботу та життєдіяльність мегаполісу, згадує мер Ігор Терехов. Але з того періоду запам'ятався не тільки страх, втома та обстріли.
Я помню, как во время обстрелов подавали воду в дома харьковчан, вывозили мусор, а в это время летели осколки. И чудом люди уцелели. Огромные слова благодарности вам за ваш труд, а я скажу за ваш подвиг, за каждодневный подвиг.
За активну громадську позицію Ігор Терехов отримав нагороду від Міністерства оборони. Також нагороду отримали і харків'яни, які залишилися в місті та забезпечили його безперебійну життєдіяльність і роботу усіх комунікацій.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Андрій Паколов. "Харьковские известия".